Ні, а я образу.
Да.
Это пока не победа. Thank you, Frank.
Що ви найперше зробите, коли приїдете додому?
Возьму свою дочку на руки.
Сумували за нею?
Конечно.
Як ви себе зараз почуваєте? Ми чули, що ви захворіли трішки.
Ну, намного лучше, чем 5 минут назад.
У вас висока температура, так? Видно.
Невысокая, но какая-то есть.
Як ви вважаєте, що вплинуло все-таки на рішення суду? Тому що ми розуміємо, що, можливо, такого рішення могло би і не бути, якби не підключились певні сили, скажімо так.
Но я бы не переоценивал певні силы. Я думаю, что все-таки суды у нас все действуют в контексте общего какого-то распоряжения. И я просто видел, что всех остальных активистов тоже выпускают под домашний арест, поэтому я тоже надеялся, что меня отпустят под домашний арест.
Як надалі ви будете свою громадянську позицію показувати, висловлювати, яким чином вдома?
Ну, 60 дней дома, а потом, я надеюсь, также буду делать то же, что и раньше.